Е, Погоджуюся з, з дівчатами, з усім, що було сказано. Скажу коротенько, для мене дуже цінним був цей курс. А, і я насправді бачила це вперше, коли дійсно в тебе є доступ до всіх домашок, тобто до інформації кожної з дівчат, хто приймав в цьому участь. Відповідно, приклади, як працюють процеси, відбуваються в інших компаніях, що, ну, ця інформація дійсно дуже цінна, її дуже важко знайти просто в інтернеті. І це, е, дійсно було дуже круто. Також, звісно, ком'юніті наше, наш чат, в якому ти можеш щось запитати, отримати відповідь, поділитися своїм досвідом, тому що часто таке тобі тре-, є така необхідність, і ти не знаєш, кому ти можеш написати, крім с-, своїх колег, які, у яких ти знаєш, як це працює. От, і, е, е, скажу чесно, на жаль, не всі, е, там домашки, які я робила, я можу там зараз використати в роботі, чи покращення, які я писала. Деякі покращення, ну, я розумію, що я не зможу в цій компанії, наприклад, ніяк, е, втілити в життя.
Мгм.
А, але, тим не менш, дуже класно, що там є така рефлексія, коли ти сам, зазвичай ти робиш домашку, тебе щось запитали, дали задачу, ти її зробив. А от що, саме, щоб відрефлексувати, що із того, на-, що написано, дійсно там працює, що можна покращити, що можна змінити, це, е, забувається, е, зазвичай.
Мгм.
Е, от, е, тому дуже дякую тобі за цю інформацію, дуже дякую дівчатам за участь і активність, за те, що вони діляться, ем, запитують, за те, що у нас такий активний діалог. Е, це дуже круто. М, дуже швидко пройшов цей період, місяць, здається, так довго було, зараз вже все. Дуже сумно. <laughs> Дуже всім дякую.
А, і тобі дякую, Інна, за активну участь, бо ми це співстворювали. Да, це саме головне. Е, клас, Іра.